Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Авто Тюнінг Група». Сьогодні до нас завітав Porsche дев'ятсот одинадцять дві тисячі сімнадцятого року випуска. На даному автомобілі несправність проявляється в спорадичній відмові моторних датчиків і як наслідок визиває чек на панель приборів. На даному автомобілі блок керування двигуном розташований в правій задній частині. Для його зняття треба зняти спойлер і відокремити від моторного жука. Після демонтажу блока керування двигуном з автомобіля нашими спеціалістами був виконаний ремонт. Тепер ми готуємося до його тестування. Нарешті, після декількох тижнів складного ремонту з відновленням проводки, ремонту блока керування двигуном та супутньо виявлених проблем, ми робимо фінальний тест-драйв, після чого зробимо калібровку коробки передач по рекламації клієнта і будемо готувати автомобіль на віддачу. Наразі ми будемо робити калібровку коробки. Цей процес займає десь приблизно двадцять-сорок хвилин і потребує попереднього прогріву масла в коробці. Наразі відбувається фінальний етап калібрування коробки. Калібрування коробки виконано без помилок, автомобіль готується на віддачу клієнту. Звертайтесь до компанії «Авто Тюнінг Груп», ми вирішимо будь-які проблеми з вашим автомобілем.